Французькі народні казки українською. Дроворубова донька. Був собі на світі добрий дроворуб. Щоранку йшов він у ліс і до пізнього вечора рубав там дрова. Мав він трьох дочок красунь. Ну, можливо, ось вони, ці три дочки. Доньки, ось вони. Трьох. Не знаю, чи красуні, ось придивіться, можливо, красуні, дійсно. Їдемо далі. Щодня котрась з них приносила батькові обід, казанок гарячої юшки. Рубає якось дроворуб дрова. І раптом бачить, вилазить із хащі страшний звір. Не звір навіть, а справжнє чудовисько. І шасть на нього. Зблід дроворуб від страху, впустив сокиру, а чудовисько схопило його за руку та й каже: «Якщо не віддаси мені за дружину одну із твоїх дочок, кепсько тобі прийдеться, з'їм я тебе». І чудовисько зникло в густому лісі. Цього дня принесла батькові обід старша дочка. Вийшла вона на галявину і бачить, сидить батько, спершись на топорище, а в очах у нього сльози. Схвилювалася дівчина, кинулась до дроворуба. «Що ж з тобою, тату, чому ти такий сумний? Нічого я для тебе не пошкодую, навіть життя свого». Ох, донечко, що зі мною приключилося? Рубаю я дрова і раптом бачу, вилазить із хащі кашлате чудовисько і шасть до мене. Хапає за руку та й каже: якщо не віддаси мені за дружину одну з твоїх дочок, з'їм я тебе. Таточку, любий, не боюсь я чудовиська, якщо треба, піду за нього заміж. Тільки-но вона це сказала, затріщали кущі, і на галявині з'явилося чудовисько, підступилося до дівчини та як зареве. Ось і ти, красунечко, тепер од мене не втечеш. Ох, щось воно мені нагадує деяких чудовиськ в моєму житті. Побачила дівчина кошлате чудовисько. Так, кошлате було, дійсно. Затремтіла від страху і, забувши про свою обіцянку, закричала: «Ні, ні, таточку, не піду я за нього заміж, ніколи в світі не піду». І дівчина побігла додому, а чудовисько каже дроворубові: «Не журися, чоловіче, адже ти ще двох дочок маєш». На другий день принесла батькові обід середульша дочка. Побачила, що сидить батько смутний, невеселий, схвилювалася і стала розпитувати, що гнітить його душу.
Я так зрозуміла, що дочки одна з одною не спілкуються, і старша середульшій не розповіла, що там трапилося. Цікава родина. Раз питає, і другий, і третій, а батько мовчить, голови не підводить. Скажи мені, таточку любий, чим ти журишся? Заблагала дівчина востаннє. Підвів дроворуб голову, глянув на дочку, зітхнув тяжко і повідав їй про свою біду. Не сумуй, таточку, не побивайся, сказала дочка. Не боюсь я того чудовиська, якщо треба, хай бере мене собі за дружину. Сказала вона так, а чудовисько тут вродилося, підскочило, зубами заскреготіло, заревло. Ти вже тут, красунечка, зараз я тебе заберу. Затремтіла дівчина від страху, позадкувала руками, замахала. Ні, ні, не піду я за тебе, надто вже ти страшне. Та й кинулася бігом додому, як і старша її сестра. Глянула чудовисько на дроворуба і каже: не журися, чоловіче, адже в тебе є ще одна дочка, найменша і найгарніша. Правда твоя, є ще в мене Маріон, моя менша, відповів дроворуб і похилив голову. Назавтра принесла батькові в ліс обід Маріон, поставила на пень казанок із юшкою, глянула на батька, а він аж чорний від туги. Стала вона розпитувати, що гнітить його душу. Не втримався дроворуб і розповів їй про чудовисько. Вислухала Маріон батька та й каже: не боюсь я, таточку, того чудовиська, якщо треба, піду за нього заміж. Тільки но це сказала, де не взялося на галявині чудовисько, підскочило до Маріон, смикнуло її за руку та як зареве на весь ліс. Заберу я тебе, красунечко, будеш мені за дружину, красунечко. А Маріон каже: роби, як хочеш, тільки не муч мого бідного таточка. Зареготало чудовисько, підстрибнуло від радості, схопило Маріон і вмить зникло в хащі. Впав дроворуб на землю та й залився гіркими слізьми. Дитина моя мила, дитина моя люба, не побачу я тебе більше. Ну так, йому ж не шкода дочки було. А чудовисько завело Маріон далеко в густий ліс. Там стояв серед високих ялин і сосен розкішний замок. І раптом обернулося чудовисько прекрасним юнаком. Зраділа Маріон, та й як не зрадіти, але ні про що юнака не спитала. Мовляв, поживемо, тож побачимо, що воно буде. Бо вони іноді стають знову чудовиськами. Угу. Жартую. Незабаром вони побралися і стали жити в коханні та злагоді. Пролетіло літо, минула зима, настала весна. Якось пішли сестри Маріон у ліс корів пасти. Коли чують, хтось співає. Ану послухаємо, каже старша сестра. Схоже, це голос нашої пропалої Маріон, ходімо поглянемо.
Подалися сестри вглиб лісу. Йшли вони йшли, аж поки дістались до розкішного замку. Дивляться, біля вікна сидить їхня сестра Маріон і співає веселої пісні. Впізнала Маріон сестер, зраділа, повела їх у замок, за стіл посадила, пригостила щедро й смачно. Потім про батька й матір розпитала і послала по них, хай приїдуть погостювати на тиждень. А слід вам сказати, що відразу після весілля дав чоловік Маріон важку в'язку ключів від усіх покоїв і дозволив будь-який з них відчиняти, крім одного єдиного. «Якщо не хочеш біди на нас накликати, не ходи до того покою», – сказав він. Щось мені нагадує, синя борода чи що? Кивнула тоді Маріон головою, мовляв, зрозуміло, волі твоєї не порушу. Може, так і було б, якби не сестри. Повела їх Маріон замок показувати. Ох уж ці родичі! Обдивилися сестри всі покої, крім того єдиного, що його чоловік Маріон заборонив відчиняти, але сестри цього не знали. І ну вмовляти Маріон, відчини та відчини, може, це й найпишніший покій у всьому замку. Довго вагалася Маріон, а потім усе таки відчинила таємний покій. Тільки но відімкнула вона замок, як ключ упав на підлогу. Підняла його Маріон і бачить, на ключі червона пляма, схожа на кров. Звідки взялася пляма? Злякалася Маріон. Може, в цьому покої є сліди якогось злочину? Ой, лихо! І Маріон заходилася стирати криваву пляму. Терла, терла, та так і не стерла. Навпаки, пляма стала ще червоніше, ще яскравіше. Заплакала Маріон, заридала, а тут і чоловік нагодився. Поглянув він на пляму, похилив голову та й каже дружині: «Просив я тебе, не відчиняй цього покою, але ти не послухалася мене. Ти не знаєш, що я колись посварився із злим чаклуном. І той, розгнівавшись, перетворив чудовисько на сім довгих років. І ось тепер я знову обернувся на звіра, та й подамся в далекі-далекі мандри. Ніде буде мені спочити, ніде голову прихилити, а ти залишишся сама». «Ні, цьому не бувати», – вигукнула Маріон. «Я винна в твоїй біді, тож я не покину тебе. Куди ти, туди й я». «Ти справді не покинеш мене в біді?» – зрадів чоловік. «Ніколи не покину, любий». Вийшли вони вдвох із замку та й подалися в далекі мандри. Довго блукали по білому світу, і трапилося так, що розминулися вони в лісі, загубили одне одного. Залишилася Маріон сама. Довго плакала вона, довго тужила, але слізьми біді не зарадиш, та й пішла шукати чоловіка. Проте не судилося їй знайти його, певне, і тут не обійшлося без злого чаклуна. Так збігло сім довгих років, і настав час, коли чоловік Маріон знов міг обернутися на людину. Але чаклун поставив умову: прибравши людську подобу, він забуде свою дружину Маріон, мов би ніколи й не знав її. Така була помста злого чаклуна.
Маріон, шукаючи чоловіка, забрела врешті-решт у кам'янисту пустелю. Вдалині виднілася неприступна скеля. Маріон піднялася на її вершечок і побачила великий похмурий замок. То був замок чотирьох вітрів. «Вітри вільні!» – в розпачі простягла до них руки Маріон. «Ви літаєте всюди і все бачите. Скажіть мені, як вибратися з цієї пустелі?» «А куди ти йдеш, Маріон?» – спитав вітер на ім'я Містраль. «Я хочу знайти свого чоловіка, добрий Містралю». «Гаразд, я покажу тобі дорогу, йди за мною». Сім днів і сім ночей бігла Маріон за Містралем, а на восьмий день вітер поник і каже їй: «Бачиш отам удалині хатину? Живе в ній найдобріша на світі чарівниця. Йди до неї, вона допоможе тобі розшукати чоловіка». «Спасибі тобі, добрий Містралю», – уклонилася Маріон і пішла до далекої хатини. Ледве жива від утоми, добрела вона до хатини і, послух, і постукала в віконце. Вийшла на поріг добра чарівниця, взяла Маріон за руку й повела в хатину. Відпочивши, Маріон чарівниці е, розповіла про те, як пішла вона заміж за кошлате чудовисько, як це чудовисько обернулося на красеня юнака, і як із власної вини втратила вона коханого чоловіка. Пожаліла добра чарівниця Маріон і сказала їй ось що. «Знаю я, твій чоловік живе в одному місті. Сім днів і сім ночей іди, іти до нього. Але він забув тебе і збирається одружитися з молодою дівчиною. Так начаклував злий чаклун. Проте не побивайся, я допоможу тобі. Ось тобі кісточка персика, кісточка мигдалю і круглий горішок. Бережи їх, як зіницю ока, вони допоможуть тобі повернути чоловіка. А тепер спочинь трохи і в дорогу». Ось, до речі, як сестри так вмовляють Маріон відкрити останній покій. Ось вона з ключами, і ось ці сестри, можете придивитися поближче. Ось так. Тож, їдемо далі. Через сім днів і ночей дісталася Маріон до того міста, про яке казала чарівниця. На вулиці вона познайомилася з балакучою жіночкою і дізналася від неї, що в місті недавно з'явився молодий красень і що відразу вподобав дівчину. Дівчина гарна з лиця, тільки на вдачу лиха, та ще й завидюща і пожадлива. На другий день Маріон прийшла до будинку дівчини, нареченої свого чоловіка. А коли та вийшла на поріг, умить розбила кісточку персика, і тут сталося диво. З кісточки вилетіла срібна карета, запряжена двома чудовими білими кіньми. Побачила наречена таку розкіш і закортіла їй мати цю карету. Підійшла вона до Маріон та й питає: «Чи не продаси мені свою карету і коней?» А Маріон їй у відповідь: «Не продаються вони ні за які гроші, За, лише за послугу дарується. Яку ж послугу тобі зробити? Дозвольте мені пересидіти ніч біля узголів'я вашого нареченого. Ні, не потрібна мені твоя карета, та й не вельми вона мені до вподоби. І наречена рушила була в будинок, але мати зупинила її. Що ти, дочко, хіба можна нехтувати таким добром? Хай пересидить ніч біля узголів'я твого нареченого, а ми йому сонного зілля підсиплемо, він і ні знати нічого не знатиме. Подумала наречена, поміркувала і погодилася. Пізно ввечері слуга приніс нареченому сонного зілля. Наречений випив і вмить заснув. Тоді впустили в спочивальню Маріон. Сіла Маріон біля чоловікового узголів'я і стала йому розповідати про свої біди злигодні. Але він не прокидався. Заходилася Маріон його кликати, будити, за плечі торсити. Марна робота. Всю ніч умивалася Маріон з гіркими слізьми, а вран... рано вранці наречена з матір'ю вигнали її на вулицю. <coughs> Вибачте. Вдень Маріон знову прийшла до будинку нареченої. А коли та вийшла на прогулянку, зробила каменем кісточку мигдалю. Туж вмить в руках у Маріон опинилася пишна весільна сукня. Побачила таку розкіш наречена і забагалася їй мати цю сукню. За скільки продаси мені сукню? У відповідь почула знайомі слова. Не продається ця сукня ні за які гроші, але за, лише за послугу дарується. Яку ж послугу тобі зробити? Дозвольте мені пересидіти, пересидіти ніч біля узголів'я вашого нареченого. Знов ти своє, розгнівалася наречена і рушила була в будинок, але мати зупинила її і шепнула. Не можна нехтувати таким добром, дочко, не куплена, не плачена, сукня буде твоя. Погодилася наречена і на цей раз. І сталося все так, як напередодні. Випив чоловік Маріон сонного зілля і заснув. Маріон не могла його добудитися. Всю ніч заливалася вона слізьми і кликала. Прокинься, мій коханий, від міцного сну, подивися на мене, може, не побачимося ми більше з тобою. Промов до мене хоч єдине слово. Але чоловік не почув Маріон. А ледь зазоріло, її випхали за двері. Вдень Маріон знову прийшла до будинку нареченої. Коли та вийшла на прогулянку, Маріон розбила круглий горішок і дістала з нього золотий ланцюжок, браслет та сережка, всипані діамантами. Побачила наречена чудові оздоби і загорілися в неї очі. Кинулася вона до Маріон і стала просити, щоб та продала їй коштовності. Але у відповідь почула: не продаються, вони міняються. І наречена спокусилася. Обміняла свого нареченого на сережки та браслет з діамантами. Тим часом до чоловіка Маріон підійшов старий слуга та й каже тихенько: Пане, до вашої спочивальні щоночі приводять молоду жінку. Сидить вона, благає до світанку біля вашої постелі. Гірко плаче і про щось вас благає. А ви міцно спите і нічого не чуєте, бо наречена та її мати напувають вас сонним зіллям. Спасибі тобі, друже, сказав чоловік Маріон і глибоко замислився. Щось тут не так.
Подумав він нарешті. Коли пізно ввечері принесли йому келих з питвом, він сказав слузі: "Поставте келих на столик, я вип'ю згодом". Але він не випив зілля, а вихлюпнув його за вікно. Потім ліг і вдав, що міцно заснув. Незабаром до спочивальні ввели молоду жінку. Сіла вона біля узголів'я і гірко заплакала. Минулі щасливі дні згадуючи, слухав чоловік, слухав і раптом згадав: це ж його кохана дружина Маріон. Скочив він з постелі і гаряче пригорнув її до серця, а рано вранці пішов до нареченої і попросив, щоб вона та її мати вийшли до нього. Коли вони прийшли, промовив: "Я прийшов до вас за порадою. Якби, скажімо, замовили ви новий ключ до скриньки замість загубленого, а потім знайшли старий, яким ключем відмикали б ви скриньку, старим чи новим?" "Звичайно, старим", відповіли мати й дочка. "Отож і я так думаю, а тепер скажу вам ось що. Сім років тому мав я кохану дружину. Та лиха доля розлучила нас, і ось я знайшов її". Він підвів до нареченої та її матері Маріон. Мати й дочка аж пороззявали рота від подиву, але сказати їм було нічого. Маріон з чоловіком повернулися в свій замок і жили там довго-довго в коханні та злагоді. Скажу я вам ось таке, дівчата, будь ласка, не намагайтеся перетворити чудовисько на гарного юнака. Це лише у казках буває. Хлопці, та сама порада.